Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Любі малята, рада знову бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні лісові звірята запросили сніговика до них на новорічне свято і надіслали йому мапу. На ній зображено дорогу до новорічної ялинки, але сніговик не може сам розібратися у цій мапі і просить нашої допомоги. Ми зможемо допомогти здолати весь маршрут, якщо виконаємо завдання, які знаходяться у відповідних конвертах. Ну що ж, ви готові? Отже, починаємо. І ось наш перший конверт – казковий. Потрібно назвати казки, в назвах яких є цифри. Пригадаймо. Пригадали цю казку? Так, правильно, казка «Три ведмеді». Так, троє поросят. Ви розумнички, малята, це казка «Білосніжка та сім гномів». Правильно, вовк та семеро козенят. Вирушаємо далі. Нас чекає другий конверт, і це буде чарівний. Нам потрібно буде відгадати, яка цифра сховалася в предметах. Яка цифра сховалась в кораблику? Правильно, цифра 5. Яку цифру вам нагадує лисичка? Так, малята, цифру 3. Яка цифра сховалась в прапорці? Правильно, цифра 7. Яка ж цифра сховалася у свистку? Молодці, малята, цифра 6. На яку цифру схожий лебідь? Ви розумнички, малята, на цифру 2. Яку цифру сховала ялинка? Так, ялинка схожа на одиничку. Все зробили, молодці! На черзі у нас третій конверт, веселий. Уважно слухайте і відповідайте на запитання. Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки днів тижня? Вірно, 7. Скільки кольорів у веселки? Так, також 7. Скільки кольорів у світлофора?
Так, 3. А скільки кутів у м'яча? Так, малята, у м'яча нема кутів. Скільки вушок у двох мишок? Правильно, 4. А тепер увага! На ялинці виросло 3 яблука. Одне яблуко упало. Скільки яблук залишилось на ялинці? Правильно, малята, на ялинки яблука не ростуть. Ви розумнички, на всі питання дали правильні відповіді. Наступний конверт цікавий. Від сильного вітру сніговики розсипались. Їх треба зібрати так, щоб у сніговика були кулі, які відповідають цифрі на капелюсі. Давайте себе перевіримо. Молодці, малята! Будьте уважні. Молодці, все правильно зробили. Отже, чекаємо на наступний конверт. І ось наш п'ятий конверт, дивний. Будьте уважні. Нам з вами потрібно прикрасити ялинку іграшками. Іграшок повинно бути більше за 2, але менше за 4. Дуже добре впорались з завданням, молодці. Треба повісити іграшок більше за одну, але менше за 3. Так, добре впорались з завданням. А зараз нам потрібно повісити іграшок більше за 4. Відмінно, це 5. Молодці, виконали завдання. І нарешті у нас останній конверт, сюрпризний. Нам потрібно розкласти подаруночки в коробки. Ну що, готові? Починаємо. Кубик нам треба покласти у крайню коробку зліва. Так, правильно, малята, ви здогадались.
Ляльку треба покласти у середню коробку. Молодці! Літак треба покласти поряд з лялькою, але не з кубиком. Добре, малята. Ведмежа треба покласти не біля літака. Так, правильно. І залишилось покласти в коробку тільки машину. Ось так, молодці. Чудово! Які ви розумнички! Нарешті наш сніговик дістався до новорічної ялинки і приніс звірятам подарунки. Дякую вам, малята! До нових зустрічей!